Ось зацвів суперкарликовий банан, київський суперкарлик. Дивіться, він всього висоти менше метра. І вже він викинув цвітонос, далі він рости не буде. Його можна вирощувати в кімнатних умовах, але в горшку будуть листя отакі, наполовину менші. І вже ця рослинка в горшку може давати до 50 плодів. Ось плоди — це десертний банан, під кожною пелюсткою зав'язується там по 10-12 плодиків. Але перед цим він випускає отакий лист серця. Бачите, у виді серця короткий лист.
Короткий. Це сигнал того, що буде наступний
От. Це сигнал того, що він зараз викине квітконіс. Оце квітка така. На кожному бананчику своя ще квіточка біленька.
фіолетовий.
От. І під кожною пелюсткою 10-12 отаких бананчиків. Вони будуть невеличкі, це десертний банан.